Доброго дня, любі діти, а також шановні батьки. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що це за овоч? Так, розумнички, це морква. Молодці! Діти, морква дуже корисний овоч. А які ще овочі ви знаєте? Так, капуста, буряк, цибуля, картопля. Які ж ви розумнички? А що ж можна приготувати з овочів? Як ви думаєте, діти? Так, можна приготувати суп, борщ, салати, рагу. Так, розумнички. А ви знаєте, що найбільше моркву полюбляє хто? Зайчик. Які молодці! Ось він наш зайчик, побігайчик. Він дуже-дуже зголоднів і шукав, шукав морквинки і зайшов до нас у групу. Малята, а чи можемо ми допомогти нашому зайчику? Як ви гадаєте? Так, звичайно, можемо. Які ви розумнички. А якого кольору морква? Ось погляньте на морквинку. Так, вона помаранчевого кольору. А якого кольору в неї хвостик? Так, зеленого, які розумнички. А на яку фігуру схожа морква? Так, морква схожа на трикутничок. Ось як у мене заздалегідь вирізаний він, підготовлений. Ось він, трикутничок, погляньте. Так. А серединка схожа на яку геометричну фігурку? Так, на квадрат. Ось погляньте, малята, на квадрат. У нього чотири кутики. Один, два, порахуємо, три, чотири. А в трикутничка скільки кутиків? Один, два, три. Які розумнички. Ось ми сюди й покладемо. А ще біля хвостика що? Круг, кружечок ось такий, так? Геометрична фігура. Молодці! Отак ми зараз викладемо. А потім іде хвостик. А хвостик ми сказали з вами якого? Зеленого кольору. Так, розумнички малята. Які ви молодці! Все ви, все ви знаєте. Малята, на що морква наша схожа? Так, на трикутник. І ми складемо із оцих всіх частин, які я вам показала, на папері, а потім їх приклеїмо і подаруємо нашому гостеві зайчикові.
Але спочатку треба зробити пальчикову гімнастику. Ми морквинку приготуєм, зайченятко нагодуєм. Складемо ми три частинки, вийде гарна в нас морквинка, розумнички малята. А тепер ми з вами візьмемо частинки нашої морквинки. Так, і викладемо їх на наш кольоровий коричневий аркуш паперу. Беремо трикутничок. Якого кольору? Помаранчевого. Викладаємо на нашому аркуші паперу. Потім беремо квадрат, це серединка нашої морквинки. Потім беремо кружок, <clears throat> ось такий. Викладаємо, а потім хвостик. Якого кольору хвостик у нас, малята? Так, зеленого кольору хвостик, розумнички які. І він із самого верха так іде коло морквинки. Ось отакий хвостик. А потім, малята, ми з вами приклеїмо його на аркуш паперу, а вам в цьому допоможуть ваші батьки. Ось така морквинка, малята, у нас з вами вийшла. Наш зайчик дуже задоволений, дуже зрадів, і тепер він не буде голодним. Так, на все добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!